Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Худну я з 1 травня цього року з ваги 133 400. І покажу я тут на зараз, яка в мене вага. Сьогодні 27 липня. Худну я без голоду, без дієт, без спорту, просто їм і худну. І їсти можна в будь-який час. Що їсти, які продукти дозволені, які обмежені, які заборонені. Ниже там можна пошукати, є відео. Починаються вони решітка, одиничка, решітка, двічка і так далі. Якщо їх передивитися, вже буде якась, ну, така основна інформація. Скільки їсти разів на день, я їла і до 6 разів. І їла навіть вночі, і худла. Так, скажіть, будь ласка, де ви купуєте висівки? Я беру в Маркетопті. Можна подивитися в Сільпо, подивитись в інтернеті. Ну, єдине, що я можу сказати, що де АТБ біля мене, ні в одному АТБ висівок не було ніяких. Так, Яночка, дякую вам за мотивацію. Розкажіть, будь ласка, що ви готуєте зараз в аерогрилі? На зараз нічого не готую. Я беру велике деко, купую там, наприклад, більше там, чи кілограм, чи більше там гомілок, крилець. Дачі робила кульки фарш плюс кабачок. Я роблю велику порцію, щоб це було на декілька днів. Там 2-3, ну так, як вийде. Мені так просто простіше. І все. Тому зараз грилька поки стоїть. Хочу якусь форму купити, щоб пекти хліб, тому що форма з хліба, да, вона невеличка в мене. Але в гриль вона не входить. Треба якусь іншу купити, тоді я буду там хліб запікати. От і все. Так, думаю купити. Миру і добра всім. Київ. Щиро дякую, щиро дякую. Так, Юлія, дякую за відео. Бажаю вам сили в очікуванні вісточки від чоловіка. Щиро, щиро дякую. Я кожного ранку, як прокидаюся, і думаю, господи, хоч би вже побистріше настав вечір. Може, вечором. Може, вечором почую і буде все добре. Так, Віолетта, підтримка Яночки, всім миру та добра. Хочу зазначити, почався третій тиждень, то бачу, що зменшую потребу в кількості їжі. Щиро дякую за коментар. А ваги? Ви стаєте на ваги чи ви не важитеся? Бракує місця в сховищі. Я дуже рада. Я тільки сіла. Все, зараз почищу пам'ять, потім продовжу.